Віддати мені чоловіка. Но його в целофановий мішечок запхали, кинули в корчиках, як вони говорять. Але тіла немає, но за тілами не вертаються. Ніхто наших чоловіків не повертає, ніхто туди не вертається. І то, що говорять, що верталися двічі, брехня повна, бо кинули живого, кинули і пішли. А де дівся, ми не знаємо. Адже окупанти в нас тіла крадуть. Їм ж тіла потрібні українських солдатів. Ну хуже наших нема нічого. Немає правди. Немає, бо брешете везде і везде хотять грошей. За все беруть гроші. Да є хлопці, які стоять за своє, які стоять за кожного брата. За кожного. Но мій чоловік ні з ким там не подружився. У мого чоловіка не було компанії, людина надто була спокійна. Він не мав права називати мені даже, де він є. Він не мав права нічого мені сказати, ми нічого з донечкою не знали. Но тепер я дуже багато чого відкрила. Я дуже багато чого знаю за гроші. Чому не виплачуються виплати таким родинам? Чого на таких родин ніхто не дивиться? Ні до нас ніхто не звертається. Нам ніхто нічого не говорить. Приховується інформація. Правильно, гроші по 10, по 60 тисяч ми маємо платити. Ми маємо платити наші чоловіки за те, щоб жити, за те, щоб він не йшов на нуль. Він має заплатити. За те, щоб його витягнули з поля боя, він мав заплатити. Но він заплатив не знати чим. Віддайте мені тіло мого чоловіка, якщо він загинув. Хватить приховувати. І скажу вам ще не так. Я кожний сантиметр тіла знаю свого чоловіка. Все повністю. Ви не зможете написати, що ви захочете. І подати інформацію, яку вам буде вигідна. Це не получиться уже. Я хочу правду. Віддайте чоловіка. Якщо в полоні, скажіть полон. Якщо він пропав дійсно безвісті, як ви говорите, що немає тіла, і я в це також не вірю. Коханий мій десь живий. І людина моя є, є мій коханий. Я вірю в то, не то, що ви його просто тупо кинули. Бо людина не мала коштів, то це я повірю. Майте совість, пан президент! Залужний, скільки будете дивитися на таких сімей, скільки таких матерів має звернутися. Чи ви нас всіх зможете перебити? Не получиться. І писати військова частина, що попало, мені не буде. Я звернулася на і Міністерство оборони. Я туди написала листа. Відповіді я ще не отримувала. Мені сказали, що може місяць, може більше не буде нічого. Для того всюди потрібні адвокати. Ну не факт, що адвокати відповідати будуть. Не факт даже в цьому. Бо це 77-ма бригада, це саме хужа помийна яма, де є. Де таких матерів, як я, багато, де таких дітей, як я, багато. Майте совість, скільки можна. Віддайте додому чоловіка, поверніть батька дитині. Якщо загину, я буду мати могилу. Моя дитина буде спокійно спати і знати, що батько дома. Ну брехні терпіти більше не буду. Грошей хочете, безсовісні. Скільки нажертися треба, скільки коштує людське життя, скільки коштує життя кожного з наших хлопців там. У мене не перший випадок цей в хаті. Я не перше таке маю. Ну такого ще не було. То, що я чую кожний день. Від матерів, від жінок, з якими спілкуюся. Від хлопців, які приходять звідти, як валяються тіла. Що там робиться, майте совість, пан президент. Залужний, ви дуже всім дали зарплату. Ви дуже виплачуєте нашим військовим гроші. Які гроші?
Верніть хлопців додому, вони без рук, без ніг приходять. На них ніхто не дивиться. А мені взагалі нема нічого. Я третій місяць вже шукаю чоловіка. Я їжджу кожні вихідні після роботи і шукаю батька дитини. Я звертаюся в СБУ, я звертаюся в кругову, і всі мовчать. Тишина, даже міліція братися не хоче. Хоч я маю аудіозапис, на якій йде розмова про мого чоловіка. І там теж брехня, повніша брехня. І та людина, котра мені сказала: май совість, маєш діти, маєш сім'ю. Ти кажеш, багато хто з хлопців цього бачив. Ну я не вірю. Не вірю зовсім. Пан президент, прекратіть це все, бо я розую на весь світ. Я мовчати не буду, ви не на ту дружину попали.